Доброго вам ранку, дня і вечора. Ви на каналі Щоденник українця. І продовжуємо нести щастя, добро і світло в душі. Так, сьогодні тема енергія прощення. Як це енергія прощення? Як це не злитися на людей? Як це не носити в собі оцей гнів, ненависть до людей? Як це, хтось скаже, особливо в наш час? А отак. Дуже просто. По-перше, тримання злоби в собі. В першу чергу ви гробите себе, а не ту людину, на яку ви тримаєте злобу. Та людина може вас навіть не знати і не знати, що ви на неї тримаєте злобу. Якщо ви, звісно, цього їй не сказали, що потрібно робити. Якщо вас хтось якось образив, якось зацепив вас, якось цей момент трапився, зробіть висновки. Все, зробили висновки про людину, поміняли ставлення до людини, змінили обстановку, чи щоб тої людини взагалі не було, чи щоб та людина зрозуміла і сама зробила висновки, чи вона хоче так далі поступати, чи ні. Але не треба тримати злобу чи, не дай Бог, обіду. Це взагалі таке слово дуже нехороше. Обіда. Обідився. Це як розуміти обідився? Взагалі, в кого виникає ця обіда? Ну, понятно, що це обіда виникає колись мій знайомий товариш, ну, я ненароком сказав йому, ви що на мене обіділися, чи що, що там давно не заїжджали. На мене подивився, каже: Паш, ну що я кажу, на обіженого похоже, чи ще щось. Я б, каже, тобі сказав би, якби ти щось зробив не так, я б тобі зразу це сказав би, і ти поняв би, а не жив би там в догадках чи ще щось. Думаю, ну да, по суті, глупий вопрос, але мудра відповідь. І тому я раджу вам всім не тримати ні обіду, ні злобу, або зразу, або потім робити якісь дії, робити якісь висновки по ситуації, але не носити в собі тягар на душі. Так що, друзі, така коротесенька тема. Можливо, вам якісь цікаві приклади, чи там більш детально по ній хочете, щоб я провів стрім по ній, чи ще щось. Пишемо в коментарях, задаємо питаннячка, все буде зроблено. Дякую, друзі. До зустрічі.